Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, а до нас сьогодні завітає лялька Катруся. А ось і вона. Проходь, Катруся, проходь. Доброго дня, дітки! Доброго дня, Катруся! А ви знаєте, що у Катрусі сьогодні день народження? Дітки, скажіть, а ви святкуєте вдома день народження? А як ви святкуєте? Запрошуєте гостей? Так, мабуть. А подарунки вам дарують? Так. А ви пригощаєте гостей? Так, ось і Катруся запросила сьогодні багато гостей, але їй не вистачає тарілочок. Що ж робити? Не знаю. Катруся, ми тобі допоможемо. Ми зробимо тарілочки та прикрасимо їх. Так, дітки? Але спочатку давайте ми поговоримо, які бувають тарілочки. Тарілочки бувають різні. Ось це звичайна тарілочка. Вона може бути з візерунком або без візерунка.
Це дерев'яна тарілка, вона прикрашена петриківським розписом. Таку тарілку можна навіть вішати на стіну і прикрашати нею оселю.
А ось скляна тарілочка, обережно її можна розбити. А ось це пластикові тарілочки, різнокольорові. А у мене паперова тарілочка, ми будемо її прикрашати для ляльки Катрусі. Дуже добре, діти. Ну а зараз давайте трішечки перед роботою розімнемо наші пальчики. Рученята наші милі. Посуд ми самі помили. Мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Молодці! Дітки, а скажіть, ви допомагаєте мамі мити посуд? Дуже добре. Ну що ж, починаємо працювати. Для роботи нам потрібно паперова тарілочка. Скажіть, дітки, якої вона форми? Круглої, правильно. Фарба зеленого та червоного кольорів, стаканчик з водичкою та серветки.
Приступаємо до малювання. Складаємо три пальчики разом і занурюємо їх у червону фарбу. Малюємо наші ягідки по контуру тарілочці угорі, потім внизу, справа та зліва. Миємо, миємо, витираємо серветочкою. Потім приготували великий пальчик, занурюємо його у зелену фарбу, малюємо біля наших ягідок листочки, гарно примакуємо. Якщо фарба закінчилась, знову занурюємо і так декілька разів. Ось такі вийшли листочки. Обов'язково миємо пальчики та витираємо серветочкою. Діти, подивіться, яка в мене вийшла тарілочка. Катруся, тобі сподобається? Так, так, дякую. Дітки, а у вас які тарілочки вийшли? Ми з Катрусею будемо чекати фото ваших тарілочок. Ви молодці! Ну що ж, Катрусі вже треба зустрічати гостей. До побачення! До побачення, діточки, до побачення! До нових зустрічей!